Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Місто Новодністровськ Чернівецької області спродується. Спродується, як кажуть у нас на базарі, спродується все. Продали бізнесмену Масі Бурбакові базарному Чернівецькому 15 гектарів Новодністровської землі. Продали туалет на базарі. Продають землю по інсайдерській інформації біля Новодністровська і в місті Новодністровськ. З цим питанням я ще буду розбиратися. Багато чого продають. Начебто зараз буде продаватися сам базар структурам, начебто Масі Бурбака чи начебто сокирянським структурам. А зараз йде знову інсайдерська інформація. Все відео моє — це інсайдерська інформація, що Новодністровська міськрада начебто буде виставляти на торги, продавати, спродувати насосну станцію. Саме мені страшно, що люди отупіли в Новодністровську. Рідні, дорогі новодністровці, ви що, отупіли? Ви не розумієте, що ваше місто продають? Що Наташка розуміє, що при будь-яких розкладах, буде вона мером чи ні, прийдеться їй бути в Новодністровській чи тікати з Новодністровська, вона продасть все місто до кінця. І в місті Новодністровській нічого не буде. Люди, дорогі новодністровці, рідні мої, місто для мене рідне, я його дуже люблю. Наташка вас продає всіх, уже продає до кінця. Страшно. Страшно за Україну, страшно за всіх нас. Тому що все майно українське, всі землі українські на місцях, мери, кришуємими місцями, продажними мусорами продають, а люди мовчать. Ми не переможемо. Ми стічемо кров'ю. З вами Ігор Швець, Сокиряни, Чернівецька область.